Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: система координат у проєктах. Створення зображень. Шановні учні, сьогодні ви вже знаєте з математики поняття систем координат. Дозвольте, я зачитаю, щоб нагадати, що є таке системи координат. Система координат – це спосіб задання точок простору за допомогою чисел. Кількість чисел, необхідних для однозначного визначення будь-якої точки простору, визначає його вимірність. Обов'язковим елементом системи координат є початок координат, точка, від якої ведеться відлік відстані. Іншим обов'язковим елементом є одиниця довжини, яка дозволяє відрахувати відстань. Всі точки одновимірного простору можна задати при обраному початку координат одним числом. Для двовимірного простору необхідно два числа, для тривимірного простору три. Ось подивіться, будь ласка, приклад декартові координати на площині. Двовимірний простір, де є ось X та ось Y. У нас кожна точка задається двома координатами. По X та по Y. Наприклад, мінус три, один, два, три точка, мінус один і п'ять, мінус два і п'ять. Якщо говорити про декартову систему координат, ну вже коли тривимірний простір, то окрім осі X та Y ще є ось Z. І, наприклад, точка P та її координати у декартовій системі координат тривимірного простору. Ось на цьому малюнку представлені. Ось, тобто є координати X, Y та Z. Що стосовно середовища Scratch, на сцені Scratch висота за Y від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Довжина за X від мінус двохсот сорока до двохсот сорока. Тобто у нас двовимірна площа на сцені, ось, тривимірного нема. Тому давайте з вами, шановні учні, розглянемо, <clears throat> яким чином ми можемо орієнтуватися в координатах на сцені, коли навчаємо наших виконавців. Для того, щоб працювати з координатами, у більшості випадків використовують вкладка «Рух». Вона дозволяє працювати з координатами на сцені під час роботи з проєктами.
Щоб краще орієнтуватись в декартовій системі координат сцени середовища Scratch, розглянемо приклад, в якому малюємо будинок за координатами. Це досить простий приклад. Ось, ну, ви зрозумієте, яким чином ось за координатною площиною виконавець може переміщуватися і у даному випадку малювати будинок. Повторіть, будь ласка, виконайте цей проект, щоб краще зрозуміти, як вам орієнтуватися в координатах середовища Scratch. І так, дивимося уважно і повторюємо. Давайте з вами в цьому проєкті навчимо виконавця переміщуватися за координатами таким чином, щоб він намалював невеликий будинок. І так, перше, що нам необхідно взяти, це зайти до вкладки «Події», обрати, коли натиснуто прапорець. Обрали. Далі. На початку нам необхідно, щоб наш виконавець перемістився в ту точку, з якої він буде починати малювати. І так, рух, переміститися в точку. І так, ми попросимо, щоб він перемістився, наш виконавець, в точку по осі Х мінус сто, по осі Y мінус сто п'ятдесят. І так, встановлюємо значення мінус сто, по осі Y мінус сто п'ятдесят. Добре, і так, перевіряємо. Так, ось цю точку він у нас перемістився. Добре. Далі. Нам необхідно, щоб він опустив олівець. Для цього роз... візьмемо розширення олівець. На початку команду очистити все. Далі, коли він перемістився точку, з якої починає малювати, опустити олівець. Опустити олівець, і він має ковзати одну в секунду в точку по осі Х сто, по осі Y так само мінус сто п'ятдесят. Подивимося, що вийде. Так, ось таку лінію він намалював. Добре. Після цього наш кіт має повзати, ковзати в точку по осі Х сто, по осі Y нуль. Подивимось. Так, ось таким чином. Єдине, що він тут має очистити все на початку. Ага. Так, ось він у нас малює, тому що треба йому підняти олівець, команду дати. Підняти олівець. Так, тобто ось так, раз лінія, два лінія. Добре, тобто, бачите, ми по координатам, да, кажемо, які, з якої в яку точку йому треба переміститися. Давайте тепер, оскільки ми хочемо намалювати будинок, він далі має переміститися в точку по осі Y нуль, а по осі X ковзати в точку сто. І так, ковзати, дублювати. По осі Y нуль, по осі, по осі X, вибачаюсь, нуль, а по осі Y сто. І так, дивимось, що у нас вийшло. Раз, два, три. Ось у нас таким чином вийшло. Далі дублювати. Тепер необхідно, щоб він перемістився по осі X мінус сто, а по осі Y нуль. І останнє, що необхідно, щоб вийшов будинок, щоб він перемістився по осі Y мінус сто п'ятдесят, а по осі X мінус сто. Ковзати, дублювати. По осі Y він у нас має переміститися мінус сто п'ятдесят, а по осі X мінус сто. Перевіряємо, вийшов будинок чи ні. Чи, можливо, я помилкові вніс координати. Ось так ми навчили нашого виконавця малювати за координатами, у даному випадку фігуру будинку. Давайте з вами далі зробимо трохи товстішу лінію, задати розмір олівця на початку, встановимо, наприклад, п'ять. І подивимося, що у нас вийшло. І так, запускаємо.
По координатам наш кіт малює будинок. Спробуйте повторіть та вдосконалити. Можете за координатами додати двері до будинку та вікна, використовуючи в потрібному місці команду підняти олівець. Дякую за увагу. І так, ми розглянули з вами ось такий приклад, який нам демонструє те, яким чином ми можемо з вами в координатному просторі сцени середовища Scratch орієнтуватися і у даному випадку вчити переміщуватися виконавця ось з опущеним олівцем. Добре, шановні учні, давайте тепер з вами, для тих, хто бажає знати більше е, з теми Scratch, ви можете проходити курс «Базові алгоритми Scratch». У нас він на сайті, на каналі є. Там, до речі, є досить цікаві проєкти з використанням е, координат і з переміщенням виконавців. Проходьте, це дозволить вам краще розвинути логічне мислення. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми створили алгоритм, в якому розглянули поняття координат на сцені Scratch. Сподіваюся, ви зрозуміли, яким чином в середовищі Scratch ми можемо за координатними осями переміщуватися на цьому прикладі. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Програмування – це цілий світ. Вивчайте Scratch, розвивайте логіку. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Підписуємось на наш канал. До наступних уроків.